Всім привіт! Як красиво зшити верх шапочки. Я в'язала шапочку з вушками, з вушками котика, і потрібно було ось тут такий зробити вверху шовчик. Ось такий. І зараз я вам покажу, як я його зшивала. Для наглядного прикладу я взяла ось такий шматочок, зв'язала, взяла голочку, у мене вона ось така пластмасова, і набираю з одної стороночки, набрала петельку, ось, протягнула ниточку. Потім з другої, ось так, протягнула. І далі таким чином я це все роблю. Ось так, ось так, і так. Угу. Ось. Так виходить і до кінця так. Спочатку так і так. Угу. Дальше. Далі. Ось так. І так. О. І ось таким чином і зшиваємо верх шапочки. Ось так. Користуйтесь, це дуже красивий спосіб. І у вас вийде ось такий шовчик. До нових відео!